Так. Федя, Федины ботинки
Я знаю.
Мотай
Давай,
почти все.
назад.
давай, подними. Можешь? Давай, так,
Way, wanna just say we hood stars, yeah, we hood stars.
давай, Федір. Камера, мотор. Давай покажи. Оце, значить, це така дорога. Це Сергій наш гід. Ось він, будь ласка. Він таку дорогу знайшов.
Сука, где дорога?
А Дмитро ще десь там не може ніяк дійти.
Yellow diamonds dipped in large stones. Got paying car loans, we ballin' out. You need work, tell my cousin bring the kilos out. Got head crack, be my CeeLo count. The fiends gon' bounce, my crew cooking harder than they know.
Зараз я покажу, наш гід Сергій перевів нас. І зараз він каже, що дорога уходить вправо. Оце дорога наша, бачите? Да-да-да-да.
Я вам скажу, что вверх лучше по такой дороге, чем вниз.
Да. Бо вниз ще гірше. Іди сюди, якщо можеш. Я відео знімаю. На середині етапу Горгани Трофі взяли аж 3 точки.
Коли на місце, а місця немає. За скільки годин?
За 3 години, я думаю, або за
Та
За какие
4.
ні, за 4.
три?
Ми 2 години одну точку
Ну, за 5, наверное.
Он Сергій ріже ковбасу, а ми знаходимося приблизно...
брали.
От щойно піднялися, оце наша стежка. Тут дорога співпадає з річечкою, да, Сергію? Що тут Урали ходять, да? Кажеш там Маверики.
Проходит Маверики, Уралы и
Траса тут така.
Ніхто тут не ходить.
квадроциклы. Все.
Да, от зараз ми туди, нам вгору треба.
И велосипедисты.
Ось Сергій знайшов дорогу. Ось тут Дмитро закінчує.
Хуярить.
З'єднуються дві дороги, от він не може з'єднатися.
Називай все своїми іменами.
А отут теж колись була дорога, бачите, яка вона захаращена гілками. Ну, нам треба отуди, де там вона теж захаращена.
Show you how to stunt, it's like I rode with 50 and hooked up. I got the keys all with me, trees all sticky. A bad chick look like Charlie B more with me. They wanna know who is he? It's the poster child. We hang you off helicopters, so style. We yeah, they know I'm.
Оце зараз Федір намагається проштовхнути через кущі велосипед. Я його зніму.
Money all day, we gon' do it our way. If you wanna just say we hood stars, Yeah, we hood stars, yeah.
Nigga, we hood stars.
А как она вылезла? А, так ты ее вставь туда. Видишь? Що сталося з вашим тапком?
Пізде.
Та я знімаю, що там.
Ой.
You know what we doing?